Шановні майстри, сьогодні хочу розповісти про полірування і про роботи з черепашкою для майстрів-плиточників. Ну, як ви знаєте, зараз замовники ставлять такі вимоги перед майстрами, що їм, якщо немає можливості віддати в гідроабразивну різку для того, щоб виробляти ось такі вироби, або для майстра треба інструмент, щоб підлазити в такі місця, де не залазить болгарка, для прямого різу, для вскриття фуги між швами. Ну і взагалі там бувають моменти, що треба е, вирівняти, якщо кут складений, що при, треба пройти між плитками, щоб вирівняти, щоб воно було ідеально. Бо у нас замовники, на жаль, на жаль, в Україні йде війна, а вони дуже прискіпливі і дуже багато грошей вкладають чомусь в укладку плитки, а не в військо. Таке життя. Так ось, професійні всі майстри-плиточники мають вже гравера. Але більшість майстрів, звісно, мають гравера для чого? Зараз розповім. Вони бувають різні, е, різних модифікацій, ну, в основному акумуляторні і мережеві. Е, бувають е, які з цангами, бувають які без цанг, але всі виконують приблизно ті самі функції. Які функції? Різ керамограніта, відповідно. Е, тут ви бачите насадку для шліфування метала. Це е, можна торцювання керамограніта замість черепашки за допомогою фрези Дістар виконується. Це виконується різ метала. Вони можуть взаємозамінні бути. Е, це, бачите, вже за допомогою цанги ставиться сюди диск Дистар. Тут же, бачите, через перехідник, тут через цангу. Через цангу або через такий патрон, де як можна використовувати, вставляються ось такі фрези для виконання оцих проходів. І відповідно ми доходимо для того, щоб коли ви зробили, вам треба підрівняти, можливо, трошки там мікрофасочку зробити. І використовують майстри ці ж самі інструменти для шліфування. Увага! Для шліфування це дуже складне завдання для того інструмента, який працює на обертах там тринадцять-чотирнадцять тисяч обертів. А майстер ставить його на чотири тисячі обертів, на три тисячі обертів і шліфує. І надавлює, відповідно, у нього потужності не вистачає і він зупиняється. Тому що і теоретично, і практично, чим більше оберти, тим більше він може е, потужність виконувати. Тим менше оберти, е, він, ну, не, не завжди він коректно і працює, і це може привести до виходу з ладу е, цього гравера, якщо ви використовуєте як шліфмашину. Крім того, е, це те, що там підрівняти що. Але у майстрів дуже багато таких нюансів. Якщо ви поцарапали, якісь мікроцарапини, щось на плитці хтось пройшов, щось інструментом заділи, вам треба заполірувати. Заполірувати таким інструментом точно не вдасться, тому що у нього великі оберти, дуже великі оберти. І відповідно майстер починає шукати собі інструмент. І це правильно. Треба як мінімум для різу один інструмент, для шліфування другий інструмент. І він е, звертає уваги на ось такий полірувальний інструмент від Proxxon, артикул двадцять дев'ять вісімсот двадцять. Зараз я відкрию його. Е, крім того, я рекомендую акумуляторний. Чому акумуляторний? Тому що, перше, за дос-, з досвідом він потужніше від мережевого. Другий, е, ви працюєте з водою. Е, ну, всі операції в основному проводяться з водою. І вода може потрапляти всередину гравера. Відповідно, це мережа двісті тридцять вольт, це ваше життя. Тому безпечніше працювати, звісно, акумуляторною технікою. Так, відкриваємо, дивимося, що в комплекті, а що в комплекті і що він собою уявляє. В комплекті ось такі полірувальні різні круги, е, інструкція. Інструкція, давайте подивимося. Руський язик є, українського нема. Постачальники, прошу звернути увагу і щоб... Вибачаюсь, вибачаюсь, подивіться. Є інструкція українською мовою, от молодці. Оце правильно. Оце має бути в кожному інструменті, має бути інструкція українською мовою. Вибачте. Так, наступне іде сам гравер, акумулятор до нього, зарядний пристрій, е, ганчірка якась і паста, якісь пасти, ну, напевно, типу Гоя для шліфування. Весь необхідний інструмент. Повірте, у мене майстри-плиточники деякі, е, оціми, якими по металу, наждачками, вони примудряються, е, прибирати царапини. Ну, це супер майстерність. У мене да, навіть є відео по цьому питанню, майстер зняв. Так ось, подивіться, оберти. Які тут оберти? А оберти тут, бачите, максимально дві тисячі вісімсот обертів за хвилину. Зараз я подивлюсь в інструкцію і скажу, а скільки ж мінімально.
Ось для чого потрібна інструкція. Подивився, на інструменті не написано, але зато написано, що вісімсот, неймовірно мало, вісімсот обертів за хвилину е, дає цей гравер. Е, ось. Ось так виглядають мінімальні оберти. Ось так він виключається. Тут взагалі немає, бачите, ось, немає кнопочки включення-виключення. І це, в принципі, правильно. Лишня кнопочка, лишні е, і гроші. Я залишу під відео в тексті посилання на майстер-клас, де майстер Василь, до речі, я зараз познайомлю вас, е, приїхав і ми вирізали оці віконця. Так ось, е, дані інструменти, дані гравери, які призначені для прямого різу, не впорались. Як на мене, найбільш адекватно, швидко і просто е, працював ось цей акумуляторний полірувальна машина. В П А у неї назва. Як би він не притискав, нема питань, вона не зупинялася. І, звісно, якщо не зупиняється, то термін служби її буде довгий. Зараз хвилиночку, я чую, що вже Вася під'їжджає. Приїхав Василь. Неочікувано, чесно, неочікувано. Він завжди неочікувано. Так ось, Proxxon. Взагалі, я не розумію, подивіться. Ось Девалт. Там якісь одягають найкращого майстра. А де футболочка з написом Proxxon? Вася, що це за ерунда?
Не дали.
Так, капець. Так, постачальнику зауваження.
Да.
Е, дивись, Василь придбав полірувалку. Твої враження. Ось цю.
Ну, класна, класна річ вообще.
Вона зупиняється, не зупиняється, наскільки вона тут?
Ні, вона, ну, за счет редуктора збільшеного, вона, ей, як
Ти її використовуєш для чого?
під, під черепашки.
Під черепашки.
Да.
Для полірування не застосовуєш, тобто немає часу.
Е, от, реставрація була.
Ну, реставрація плитки. І що?
Використовував. Ну, в мене сатинова плитка, в принципі, класна.
Я зрозумів. Оцю гумку, як ти рахуєш, можна використовувати для того, щоб які прибирати царапини, не царапини, а, а
Е, це не царапини, це скотч, е, ну, який прилип гарно.
ну, прибирає, так?
Да, це, це прибирає.
Е, наступне, ось ці проксонівські е, черепашки.
Не сподобались, зовсім не сподобались.
Проксонівські, тут що, китайські звичайні краще?
А гальванічний краще.
Гальваніка? Ну, гальваніка ж вона згорає. А, ну, в принципі, на полірувалки вона... До речі, гальванічні черепашки, е, є такі черепашки, які не абразивні, а гальванічні. Але у них є один недолік. Вони на великих обертах швиденько згорають і плівка злазить. А я так розумію, тут же оберти він мінімальні, вісімсот обертів, то вони тут і працюють.
Дві вісімсот максимальні.
дві тисячі вісімсот, а мінімальні вісімсот. Тому, відповідно, вони і будуть тут працювати.
Ну, десь так.
Ну як ти реком...
І не зупин... Оте, що вона не зупиняється. От на цю надіть черепаху і прижать до плитки, вона починає. І важко. Ну, це, це топ вообще.
Твій досвід безцінний. Я тобі дякую, що я тебе знаю, що я знаю найкращого майстра, який переможець всеукраїнських конкурсів.
Да.
А це всеукраїнських. І по Києву він перемагав, а зараз уже розслабився, да?
Да.
Уже, вже судить, судить уже майстрів. Так, не ламай техніку.
Оце топ.
Оце добре. Це цей перехідничок він побачив, а сама фреза.
Вообще, це, це краще, що можна було для майстра <laughs> зробити.
Оце знімаю, знімаю про Proxxon, а Василь топить за Дістар.
Ді, діс, дістар, да, Дістар топ.
Дістар forever. Дістар топ. Дякую. Саме головне, пам'ятайте, що Росія і росіяни – це терористи і вбивці. Бачиш росіянина, відразу йому за руським кораблем. А ми що? Ми маємо допомагати З С У. Слава Україні!
Героям слава!